У день введення в храм Пресвятої Богородиці щиро побажати хочу чистої любові серця та доброї надії, світлої радості та незгасної віри, міцних сил та щедрості душі, небесної благодаті та щасливої сім'ї. Богородиця Пресвята в цей день була введена в храм. Від душі я сьогодні бажаю у світле свято щастя усім вам. Нехай ведучі у храм ступені вас до достатку з добром приведуть. Нехай Марія подарує смирення, і всі проблеми з життя підуть.